Вони не бояться зіпсувати об автомат манікюр, а на цих тренуваннях не раз збивали руки в кров. Чиїсь жінки та мами, вони кажуть, час такий, що треба бути готовими захистити своїх дітей.
Спочатку було дуже тяжко, але зараз ми потрошку вже пристосовуємося. Це для нас, для фізичного розвитку і, звичайно ж, для подальшого життя.
Донька Інни теж хоче у військові.
Я хочу бути десантником.
Про маму розповідає, у неї мрія.
Наш папа також воєнний, і мамі також захотіло, захотілося бути воєнною.
Жінки запевняють, чоловіки та діти не проти такого захоплення. Оксана вчиться рятувати пораненого на полі бою.
Ситуація в країні така, що потрібно, щоб всі знали, що їм треба робити. Не хваталися за голови, не бігли в поле, там не кричали «допоможіть».
Тактичну медицину викладають інструктори, які навчають військових та мобілізованих із організації «Білі берети».
Она была создана медиками, которые работали на Майдане в мобильных медицинских бригадах. С первых же дней возникновения конфликта на Востоке, проблем на, на Востоке, когда на Восток пошли наши добровольцы, э, белые береты заняло, э, занялись обучением бойцов добровольческих батальонов оказанию первой помощи на поле боя, то есть спасению себя и спасению своего товарища.
Білі берети переймали досвід у медиків країн НАТО. Зараз, кажуть, передають їм власний. Інструктор Юрій – студент-медик. Тут він опановує військову справу та навчає жінок медицині.
Працюємо по протоколам НАТО, тому, тому що у нас, скажімо так, в академії даються, також даються, скажімо так, всі ці знання допоміжні, не допоміжні, а основні знання. А протоколи нам просто дають змогу адаптувати наші знання до безпосередньо поля бою.
Військову справу та тактичну медицину жінки вивчають у клубі юних десантників уже півтора місяці. Ще стільки ж і намагатимуться здійснити мрію – служити у Збройних силах України.